Піздець. Присвячується творчим спілкам. Дієві особи. Магарич, митець. Омелян Косопист, митець. Харитон Йобищенко, митець. Назар Сивуха, митець. Альфред Залупенко, митець. Люда, вагонна провідниця, котру всі вишезгадані митці їбуть, іноді по черзі, а іноді так. Гаврюша Обізянов, інженер. Степан Срака, главний інженер. Шльома Гомельський, науковець. Роже Гарадій, французький буржуазний націоналіст. Пророк Самуїл, старий жид. Дія перша. На сцені стоїть товарний вагон. На дверях вагона напис «Е равно МЦ квадрат». Трохи нижче написано «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов. Ще нижче написано непристойна похабень. Двері старанно закриті і прикручені дротом. Із-за дверей чути приглушені голоси. Перший голос. І от уявіть собі, цей мудило уходить, і ви залишаєтесь з нею удвох. А у вас в руках немає нічого, крім старого, крім старого дерев'яного корита. Другий голос. З цього місця, будь ласка, з подробицями, Альфред Юхимович. Перший голос. Перш за все, ви сците в корито. Третій голос. Воно ж диряве, Альфред Юхимович. Четвертий голос. Замовч, не пизди, слухай, що розумна людина каже. Голос Альфреда Юхимовича. Повторяю ще один раз для тугодумів. Ви сците в корито, шановний, а потім ставите її туди обома ногами. Другий голос хрипко. Що, одетою? Голос Альфреда Юхимовича. Звичайно, ні, пан Сівуха, голісіньку. Третій голос. Тю, навіщо таку хуйню робив та підійшов ззаду та засунув? Четвертий голос. От ти, косопис дрепаний, замість багато пиздіть, учився б у, старі, у старших людей. Третій голос. Та я їбу. Голос Альфреда Юхимовича. Специальное пояснение для детей природы. Моча активизирует эрогенные зоны у женщины на пятах. Голос косопизда. Тю, яка ще зона, блядь, коли вона і так мені кожну ніч сниться. Четвертий голос. Та не пизди, дай послухай. Голос Альфреда Юхимовича. Тантра нахуй. Голос Назара Сивухи. Я вас прошу, не отвлекайтесь, шановний Альфред Юхимович. Голос Альфреда Юхимовича. Я акцентирую ваше внимание, господа. Женщина при цьому приходить в состояние статевого збудження. Голос Назара Сивухи. Як ви сказали, Альфред Юхимович, повторіть. Альфред Юхимович, статевого збудження, пизда очката. І саме в цю мить, господа, ви вказівним і безіменними пальцями намацуєте у неї подколенну ямку і починаєте її лизати, весь час піднімаючись язиком все вище, вище і вище. П'ятий голос. І так до самої сраки. Га-га-га. В вагоні роздається тваринний регіт.
Голос Альфреда Юхимовича. Саме в цю хвилину, мої друзі, до вас приходить довгожданна ерекція. Голос Назара Сівухи. А якщо не приходить, Альфред Юхимович, тоді що робить? Голос Омеляна Косопизда. Тоді надо воду зливать. Входить Люда, вдягнута вагонною провідницею. В руках у Люди піднос із їжею. Вона розкручує дріт на дверях, відчиняє їх і зникає в темній пащі товарного вагону. Голос Омеляна Косопизда. Скільки тебе ждать можна, курва? Голос Харитона Йобищенки. Знов макарони, блядь. Голос Альфреда Юхимовича. А бацили що нема? Голос Назара Сівухи. Та не чавкай ти, чучундра. Голос Магарича чавкання. Деякий час з вагона долинає тільки чавкання, стукіт алюмінієвих ложок та репліка Омеляна Косопизда «Давай компот нахуй». Трохи згодом ми чуємо хтивий голосок Назара Сівухи. «Люда, ти готова я?» І якесь таємниче шарудіння. За декілька хвилин Люда виходить з товарного вагону, держачи акуратно складені стойкою забруднені алюмінієві полумиски. Вона поправляє зачіску, надіває формений берет і закручує двері на дріт. З товарного вагону чути, як хтось сито ригнув і веселий регіт. З усього видно, що його мешканцям живеться гарно і весело. Входять Гаврюша Обізянов і Степан Срака, поглиблені в свої інженерні папки і розрахунки. Вони зайобані і закомплексовані. Гаврюша Обізянов. По нашим даним, якщо будівництво не наїбнеться зараз, воно обов'язково наїбнеться в наступному кварталі. Степан Срака налякано. І що тоді буде, Гаврюша? Гаврюша Обізянов спльовує. Тюрма нахуй. Голос Альфреда Юхимовича. Так от, друзі мої, если с женщиной правильно обращаться, то она уже становится не женщиной, а симфонией этого, как его? Голос Магарича. Брамса. Голос Альфреда Юхимовича. В пизду Брамса, ото пизданув, як в лужу перднув. З вагону знов чути, як хтось сито ригнув, і голос Омеляна Косопизда. Макарони, блядь. Степан Срака пошепки. От де кайф ловлять. Гаврюша Обізянов до Люди. Хто там у тебе? Люда. Митці. Гаврюша Обізянов. Які митці? Люда. Разні. Один з бородою, один бритий, ще два з вусами, один очкарик, пацан що. Степан Срака. І що вони роблять? Люда, а макарони їдять. У суботу і неділю замість компота кохви, горілку по святам. Гаврюша Обізянов. А бацила? Люди, бацилу раніше давали, щас ні. Степан Срака рішуче. От все одно заїбіть жизнь. До Люди. Відкривай, блядь. Люда, а може не треба, вони битись будуть. Степан Срака, та один хуй, раз живьем. Степан Срака і Гаврюша Обізянов штурмом беруть вагон, але негайно отримують пизди і відкочуються назад. Степан Срака, пустіть, друзі, ми більш не будемо. Голос Магарича. Тобі, тобі, я бачу, мало пизди получить. Ти ще хочеш, щоб тебе в сраку виїбли. Закрой двері, бздить. Степан Срака. Хлопці, їбіть куди хочете, тільки пустіть. Парашу буду виносить, бля буду. Голос Харитона Йобищенки. А що, можна пустить, хлопці? Воно інженери як цуценята, скавучать, так весело робиться, а набридне, то придушим та й викинем к хуям.
Альфред Залупенко. Правильно, хлопці, нехай лізе. Омелян Косопизд. Чоловік чоловіку друг, товариш і брат. Гавриша Обізянов і Степан Срака залазять до товарного вагона і зникають в пітьмі. Люда знов закриває двері на дріт. Голос Магарича. А ти, курва, як ще кого-небудь пустиш, я тобі гланди через сраку вирву. Люда уходить, подзенькуючи посудом. Голос Альфреду Юхимовича. На чому ми зупинились, господа? Назар Сивуха. На симфонії Брамса. Альфред Юхимович. В пизду Брамса. Ви, пане Сівуха, краще слухайте уважно і занотовуйте до цитатника, бо ви ніхуя ще жизни не знаєте. От вчора після вечері вам дзвонила якась лярва, мов так і так, кидай все і приїжджай їбати. Так що ви зробили? Весь затрусилися, мов скажений, і давай у двері гупати. Так добре, що у мене шприц всегда наготові. От ви, косопизди, от що б ви зробили на місці пана Сівухи? Голос косопизда. Та я б її вбив. Пан Срака у захваті. Які люди, Гаврюша, які люди! А ми цілу жизнь їбемось, як кроти, як та мушка ми літаєм. До вагону кілька хвилин тому підійшов Шльома Гомільський, науковець, і з цікавістю прислуховується до бесіди, яка плавно тече в своєму звичайному руслі. Альфред Юхимович, або ви візьміть таку штуку, як танці. Щас кожен мудак сам по собі танцює. Руками й ногами махає, вспотіє весь, а в нагороду хіба що запалення легенів схопить. Між тим, чоловічий піт – то ценна сировина. Тож замість руками махать, візьми платок та зажми його під пахвою і так танцюй, щоб добре потом просяк. Голос Магарича. Гі, ото ніхуйово. Альфред Юхимович, як хорошо просякне, то зараз їм тьолці мармизу витри і считай діло в шляпі. Голос Косопизда. Тю, а ця хуйня навіщо? Альфред Юхимович, вона раз нюхне, їй піздець. Від ерогенних зон носа імпульс іде до статевого центру збудження, тільки й роботи, що до кущів дотягти. По очкастому і веснянкуватому обличчі Шльоми обильно тікуть сльози і слюні. Шльома Гомельський скрізь сльози щастя. Хлопці, пустіть. Голос Альфреда. Іди в лабораторію, жидок, тут своїх вже дохуя. Шльома Гомельський вражений такою проникливістю. Звідки ви знаєте, дядя? Альфред Юхимович, я знаю, бо я жизнь прожив. Пиздуй, тобі кандидатську їбошить надо. Шльома схліпує, їбав я ту кандидатську. Альфред Юхимович, ти шо, пизда, не хочеш сто п'ятдесят карбованців получать? Ні, ви бачили таке, совсем оборзел пацан. Шльома плаче, його ридання гнетуче діє на сидячих в вагоні. Вони злобісно мовчать. Омелян Косопіс жорстоко. Нічого, нехай поплаче, потім піде собі обрізання зробить, мацою зажере і буде банкувати.
Альфред Юхимович. Ти не гуманіст, Омелян. Магарич. А що, може, візьмем жидка? Харитон Любищенко. Та мені що, нехай лізе. Косопист. Пайка зменшиться. Назар Сивуха. Га, жиди то такі хитросраки, заждіть, вони не тільки що макарони, вони і сайри дістануть. Альфред Юхимович. От сайра хай вас не їбе, пан Сивуха, вам її все одно не їсти. До Шльоми: давай, жидок, розкручуй дрота, йди сюди, ми тобі посвящення в митці зробимо. Шльома відкручує дрота, залазить до вагона, де його відразу ж починають пиздити любителі цієї справи. Магарич, Омелян Косопист і Харитон Любищенко. Гаврюша Обезьяна: надо двері якось закрутить, бо це ж не богадільня, вони все лізуть і лізуть. Альфред Юхимович: та нехай Люда обід принесе та й закрутить. Входить Роже Гараді, французький буржуазний націоналіст. Він у шикарному фланелевому костюмі з гарним капелюхом на голові. Роже Городі стука по вагону. Вилазь, хлопці, свобода прийшла. У вагоні мовчать. Роже Городі: хорош хнюпитись, хлопці, на волі хорошо. Пташки, жито, квіточки, дівчата, що хочеш, те й малюй. Всіх куди хочеш, туди й посилай. Степан Срака пошепки. Явна провокація, хлопці. Ми виліземо, а він хвись і сам залізе, та й буде макарони один за всіх наябувати. Альфред Юхимович до Роже Городі: а бацилу даватимуть? Роже Городі: нє. Бацила тільки в Бога і в начальство. Магарич: ну то іди к хуям звідси. Омелян Косопист: нас агітірувати нахуй, ми самі кого хочеш загітіруємо. З вагона виліта камінюка і збиває з Роже Городі капелюх. Роже Городі полохливо тікає. Входить якийсь дідуган з довгими пейсами, одягнутий в лапсірдак. Поверх лапсірдака в дідугана яскрава кацавейка залізничних робітників. В руках у нього кувалда і лом. Голос Магарича: діду, закрути дрота, бо дме. Дід мовчки закручує вагона на дріт і починає кувалдою методично вибивати утюги, завдяки котрим вагон стоїть на місці. Голос Харитона Любищенки. Дедушка пацаватий, і ото то воно йому надо, отак їбошить. Магарич: амбальний дідусь, мабуть, і хуй ще стоїть. Стоїть хуй, діду? Дід продовжує роботу. Стоїть, синку. Дай тобі, Боже, щоб у тебе так стояло. Омелян Косопист. Ого, ніхуя собі, дедушка борзеет. А як звать тебя? Дід продовжує роботу. Як звать? А Самуїлом. Харитон Любищенко тоже жид, значить. Жидів розвелось, я їбу. Самуїл продовжує роботу. Спокійно, да. Багато жидів. Омелян Косопист. У нас тут тоже есть. Назар Сивуха. Гі, Самуїл, може, ти пророк Самуїл? Самуїл просто. Да, я пророк Самуїл. Альфред Юхимович. Ха-ха, ото то пророки, що з нами буде.
Пророк Самуїл. А що буде? Нічого не буде. Піздець буде. З цими словами Самуїл вибиває останній утюг. Вагон зривається з місця і швидко зникає з очей. Входить Люда. В руках у неї поломиски з макаронами і компотом. Люда завмирає на місці. А де ж вагон? Де хлопці? Пророк Самуїл. Где, где? В пизде! Смотреть надо! Цю ж мить з того боку, куди уїхав вагон, роздається страшний вибух. Люда роняє поломиски. Пророк Самуїл. Какая вы нервная, я ебу. Завіса.